двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Пам'ятаєте цей день?
Так, я пам'ятаю цей день, я був на практиці в сумській газеті «Добрий день», і тоді проголосили саме незалежність. Я пам'ятаю день Ге Ка Че Пе, це було дев'ятнадцятого серпня. Тоді не вийшов один із моїх матеріалів, який мусив вийти, е, верстався на двадцяте серпня, як зараз пам'ятаю, я їздив у е, Глухівський район Сумської області у відрядження. Історія була пов'язана з рухівцями і з тодішнім ка ге бе. І е, рухівців там щемили в Глухівському районі. Я поїхав розбиратися, написав про це матеріал. Якраз коли почалося Ге Ка Че Пе, злетів цей текст. І вже після Ге Ка Че Пе, коли вже проголошували незалежність, власне, цей матеріал в гранках поставили в газету. Я думаю, що по-іншому не могло бути. Тобто історія не має е, зворотнього якогось е, відліку, це раз. І друге, я не думаю, що нинішня політична еліта могла б зробити те ж саме, що зробили люди у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тобто в політичній, на політичній карті України були зовсім інші люди, зовсім іншого гатунку, зовсім іншого мислення, і для них незалежність України – це все-таки була якась цінність. А зараз незалежність України – це якась певна ціна, яка є у людей, тобто ціна, якою вони торгують. Україна де юре незалежна, а де-факто залежна, тому що поки не буде в Україні вирішено питання з енергоносіями, поки не, Україна не інтегрується в європейські структури, вона ніколи не буде повністю незалежною. Тут, в принципі, за ці двадцять років відбулася така дивна метаморфоза з Україною, тому що, направду, є велика проблема, тому що ті люди, які здобували незалежність, які були е, під час е, революції на граніті, і люди, які здобували незалежність, опинилися не при владі, а люди, які починали свій шлях з ринків, з рекету, з продажу товарів е, в Польщі, там цвяхів, шиферу і, і прочого, вони прийшли до влади. А охороняють їх також люди, які мають специфічне минуле. Тому за ці двадцять років, що відбулося, фактично перевернулася піраміда. Медіа – це частина суспільства. Медіа ніколи не, ну, фактично не, не, не можуть бути відірваними від суспільства, від політики, від бізнесу і взагалі від того, що відбувається в Україні. Тобто хтось вимагає від медіа якоїсь кристальної чистоти, але бути кристально чистим в суспільстві, де дуже багато проблем, пов'язаних з, з політикою, з економікою і з іншими, скажімо так, сферами життя, ну, абсолютно не, неможливо.